Шановні мешканці Лозівської громади, сьогодні п'ятниця, одинадцяте березня. Ще місяць тому раділи б прийдешнім вихідним. Зараз забули про них та про сон. Але це дрібниці. Ще надолужимо, коли переможемо. Вдячний кожному. Як ніколи відчуваю єдність Лозівської громади, вашу людяність та підтримку. Вчора ми впоралися з дуже важливим завданням, прийняли сотні ізумчан, яких евакуювали з-під обстрілів. Більшу частину людей мешканці громади забрали по домівкам. Особливо вдячним старостам та водіям, які погодилися виконати непрості гуманітарні рейси до Ізюму. Хочу також подякувати керівництву залізничного вокзалу та станції Лозова. На вокзалі вчора надали допомогу сотням людей, підтримали та нагодували. Вдячність нашим головним освітянам за розміщення ізюмчан та турботу про них. На відмінно спрацювала екстрена допомога та наші медики. Лікуємо людей, які захворіли або потребують спеціального медичного догляду. Волонтери, підприємці та аграрії. Вчора їх не потрібно було зайвий раз просити про допомогу. Наші люди самі питали, чим можуть допомогти. В цілому вважаю злагоджену роботу з евакуації. За спільну ефективну координацію вдячний першому заступнику голови Харківської військової облдержадміністрації Олександру Скакуну та голові Ізюмської районної військової адміністрації Степану Масельському. Щодо життєдіяльності міста, все контрольовано. Сьогодні маємо порив на водопроводах, вже ліквідуємо його. Щодо отримання та погодження соціальних допомог, управління праці та соціального захисту працює, звертайтеся. Довідки про народження та смерть наразі видають у місцевому РАЦСі. Державна міграційна служба тимчасово не працює, але можна забрати документи, що здали на переоформлення до війни. Усі разом справляємось та тримаємось. Лозова – це Україна. Слава Україні!